Отруйні павуки – небезпека та безпечна поведінка. Хто такі павуки? Павуки – це павукоподібні членистоногі. Вони мають вісім ніг, дві частини тіла – голову, груди та черевце. Виділяють павутину для будівництва, захисту та полювання. Деякі павуки мають отруту, яку використовують для паралізації здобичі або самозахисту. Отруйні павуки. Чим вони небезпечні? Павукова отрута містить токсини, що впливають на нервову систему або руйнують тканини. Більшість павуків не становлять загрози для людини, але деякі можуть бути небезпечними. Симптоми отруєння залежать від виду павука. Отруйний павук України. Каракурт – найнебезпечніший павук України. Чорний, з червоними плямами на черевці. Укус викликає сильний біль, м'язові спазми, запаморочення, можливі ускладнення для серця. Що робити при укусі павука? Не панікувати. Якщо укусив каракурт, терміново звернутися до лікаря, прикласти холод до місця укусу, не намагатися видавити отруту, бажано пити більше води та обмежити рух. Як уникнути небезпечного укусу? Не чіпати павуків руками, вдягати закритий одяг, якщо в місцевості де водяться отруйні павуки, перевіряти взуття, одяг і спальні місця перед використанням, не розводити багаття біля нір павуків, вони можуть вилазити назовні. Висновок. Павуки – важлива частина екосистеми, але деякі види можуть бути небезпечними. Знання про них і правильна поведінка допоможуть уникнути укусів. Дякую за увагу!